Хомут глушника. Ось так він виглядає. Від торгової марки «Дорожня карта». Є ось такий стікер на пакуванні. На стікері ось такі маркування. Написано, що він для автомобілів «Газель», ВАЗ, «Москвич». І застосування його йде із назви. Це хомут глушника. Він потрібний там, де потрібно велике зусилля затягування, але де розмір не варіюється. Тобто, якщо 51, значить, максимум 52. Де його застосувати? А от зараз покажу. Там, де трубу треба дуже сильно обжати іншою трубою. Розпакуємо його, і я покажу, як його застосовувати. Ось така краса у нас після затягування. Гаєчки тут під ключ на 13, на всякий випадок, і взаємних переміщень у нас не відбувається. Ось такий силовий хомут. І як ви розумієте, що це у нас зовсім не «Газель» і не «Москвич», це у нас Фіатік Добло. Там, де підходящий розмір, користуйтесь ось такими хомутиками.